Вітаю, друзі! В цьому відео хотілося б підняти дійсно важливе питання імунітету рослин. Ми, люди, зміцнюємо свій імунітет профілактичними заходами та засобами, навіть не замислюючись про те, що рослини так само потребують цього. Бо коли імунітет рослин падає, з'являється у нас грибок, з'являється іржа, розвиваються патологічні різні відхилення, і все це призводить до гибелі нашої рослини та нашого врожаю. Тож я хочу нагадати вам, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market. Мене звати Макар, і давайте починати. І насправді замислюватись над імунітетом наших рослин треба, починаючи ще до того, як з'являється сама рослина. Що я маю на увазі? Насіння відіграє дуже важливу роль в тому, яким буде наш майбутній саджанець. До прикладу, цілком реальна ситуація, коли, здавалося би, купили дві абсолютно однакові пачки насіння, але з однієї у нас вийшли гарні саджанці, а з іншої ледь жива розсада. Чому так трапилось? А все тому, що насіння – це якби ядро нашої майбутньої рослини. Коли не дотримуватись правильних умов зберігання, тримати в занадто вологому приміщенні або порушити герметизацію пакування, то це призводить до пошкодження генетичного коду. Як ви думаєте, яка буде розсада з ураженого грибком чи відсирілого насіння? Ось і я думаю, що не дуже. Для збереження імунітету майбутніх рослин зберігати насіння потрібно при температурі від 0 до 5 градусів. Якщо ж ви плануєте використати весь запас свого насіння весною, тоді можна помістити його в морозильну камеру для зберігання за температури в мінус 20. Такий метод значно загартує імунітет майбутніх рослин. Заморожене насіння можна розморожувати всього один раз і висаджувати після цього ґрунт без можливості повторної заморозки. Тому враховуйте, чи можуть бути довготривалі відключення електроенергії в регіоні, в якому ви живете. Також не забудьте про герметичне пакування, аби не утворився конденсат. А після розморозки насіння обов'язково треба покласти в прохолодне та сухе місце. І чому ж цей метод працює? Бо еволюція створила певні механізми для цього. В природі насіння рослин не зимує в теплому приміщенні, воно зимує в холодній землі. Тому, якщо штучно створити умови, які закладені природою, рослини з такого насіння отримують більш стійкий та міцний імунітет, а особливо до весняних перепадів температури. Ну і якщо ж ми вже почали таку тему, як загартовування, то це правило можна застосовувати й до нашої розсади. Багато людей створюють ідеальні умови для розсади. Але як імунітет людини зміцнюється після хвороби, так і рослина має спіткатись з природними викликами для зміцнення свого імунітету. Для загартовування розсади з вечора можна поміщати її у більш холодне приміщення, тим самим чередуючи його з теплим. Так рослини навчаться швидко пристосовуватись до зміни погодних умов в майбутньому. Окрім цього методу загартовування існують інші, тому якщо вам буде цікаво про те, як виростити сильну, міцну та здорову розсаду, Пишіть про це в коментарях, і ми знімемо окремий великий ролик саме про розсаду. Розкажемо, яких ситуацій варто уникати, якими засобами підгодовувати та які помилки допускають майже всі, але навіть не замислюються про це. Ну а ми рухаємось далі. Про важливість підгодівлі органічними добривами знають усі. Відсутність або недостатня кількість поживних речовин може спричинити ряд проблем. Це і міжшилковий хлороз, це і пожовтіння листя, і сповільнення росту, і багато іншого. І чудозасобу, який вирішив би наші проблеми, не існує. Кожна ситуація індивідуальна. Але є народні засоби, які можуть покращити загальний стан рослини. Перший з них – це відвар з кропиви. Не дивлячись на те, що кропива – це ворог номер один для кожної дитини, було встановлено, що настій, виготовлений з листя цієї рослини, позитивно впливає на імунітет інших рослин. Кропива містить багато вітамінів та мікроелементів. Її настій має імуностимулюючий ефект. Це значить, що замість укріплення наявного імунітету кропива буде стимулювати рослину на його розвиток, навіть тоді, коли збудники для цього відсутні. Для приготування настоянки нарвіть листя, покладіть його у відро та налийте 10 літрів води. Засіб має настоятись та перебродити, після чого його можна буде використовувати в пропорціях 1 к 10. Такий розчин можна застосовувати для будь-яких рослин. Існує ще один засіб для підвищення імунної системи рослин, а особливо огірків. І це дріжджі. Використання добрива на основі дріжджів сприяє покращенню мікрофлори ґрунту, прискорює процес розкладання органічних речовин, формує захист від різноманітних хвороб і відлякує дрібних гризунів. Дріжджі, стимулюючи ріст рослин, також сприяють і покращенню стану стебел і листя. Ну і найпопулярніший рецепт використання – це 10 грамів сухих дріжджів розчинити в 10 літрах теплої та чистої води. Дати настоятись 3-4 години і далі використовувати для підживлення рослин. Але існує важливий момент, який потрібно обов'язково враховувати. Такий засіб він вимиває калій з ґрунту, тому краще його чередувати з іншими біопрепаратами. Ну і звичайно ж в цьому випуску потрібно згадати про спеціальні препарати, які можна купити у нас в Agro-Market. Такі препарати зменшують стрес у рослин та піднімають їх імунітет. Серед них варті нашої уваги такі препарати, як фітоцид Р, хелатин, епін, ну і звичайно ж стимулятор росту Гумальт Ультра з екстрактом морських водоростей. Застосовують перелічені препарати в різних ситуаціях. Так, наприклад, епін – це штучно створений аналог біостимуляторів рослин, який активує власні захисні механізми рослин та підвищує їх імунітет. Окрім цього, він знижує стрес після пересадки та поганого догляду. Найчастіше цей засіб використовують для обробки по листу. Водночас гуапсин – це біологічний препарат, який не має шкідливого впливу на навколишнє середовище. Бактерії, що входять до складу гуапсину, модифікують важкорозчинні сполуки ґрунту, і рослини починають отримувати додаткове живлення. Препарат захищає від грибкових захворювань та шкідників. Його комплексна дія – це підвищення імунітету рослин, стійкість до хвороб та здоровий розвиток. Тож, якщо не знаєте, який препарат обрати вам, Запитайте нас, наші досвідчені консультанти будуть раді допомогти вам та надати пораду. А тепер підіб'ємо підсумки. На здоров'я наших рослин впливає неймовірно безліч факторів. Це і ґрунт, це і якість посадкового матеріалу, це і правильний догляд, і підживлення, і зовнішні кліматичні фактори. Саме тому так важливо своєчасно потурбуватись про укріплення їх імунітету. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, але не поспішайте вимикати його. Прямо зараз у вас є можливість виграти 200 бонусних гривень для покупок в нашому магазині. Для цього потрібно бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар під цим відео. Той коментар, який збере найбільшу кількість вподобайк, і стане переможцем конкурсу. А з вами на зв'язку був Макар. Ну і звичайно ж, нехай квітне наша Україна.